Сказати так, що я думала, розглядала або Турцію, або Іспанію, тому що в вересні я ще 2 тижні була в Турції, дивилась, як мені, і планувала туди переїзд. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Олександра, таргетолог-маркетолог, і я здійснила свою таку давню мрію переїхати зимувати до моря, а саме в Іспанію. В цьому відео я поділюсь про переїзд, як я поєдную роботу і відпочинок, як взагалі мені вдалося заробити на цей переїзд буквально за 1,5 місяці із моїх соцмереж. Тому не переключайся, поїхали. Чому Іспанія? Ну, перша, як думаю, ви бачите, класна погода, сонячні дні. Я зараз на пляжі, хтось в футболках сидить, всі такі розслаблені, всі в такому класному настрої. І знаєте, я от дуже хотіла переїхати саме до моря, щоб відчути цей вайб, відчути от цю не гонку, не постійно бігом-бігом, а відчути оцю розслабленість. Тому Іспанія – це перше, сонячна погода, приємні люди, класна атмосфера. І друге, чому Іспанія? Тому що зараз тут легко легалізуватися для українців. Ми подались на ідентифікаційний такий номер, і через 21 день вже можна буде отримати пластик. Це така карта, як карта побуту, тільки тут вона називається TIE. Вона дає можливість на медицинське страхування, на відкриття фірму і теж якісь привілегії для саме іноземців, для українців по програмі в Іспанії. Тому, якщо ви плануєте, да, хотіли би легалізуватися, то Іспанія — це прямо зараз, ну, найшвидше можна отримати легалізацію. Третє, чому Іспанія? Тому що це недалеко від Польщі. Я саме маю родину у Вроцлаві, мені важливо, знаєте, отак прилетіти швиденько, побачити родину, там своє ком'юніті, зустрітися зі своїми експертами. Для мене прям це було дуже важливо, що це буде недалеко. Як я наважилась на переїзд? Ну, хочу сказати так, що я думала, розглядала або Турцію, або Іспанію, тому що в вересні я ще 2 тижні була в Турції, дивилась, як мені, і планувала туди переїзд. Але розглянувши, да, переглянувши якісь свої моменти і по легалізації, і по цінам, і по стану, як мені там, я все-таки вибрала Іспанію. І от в мене з'являється ідея, що Турція ні, відміняється. І в мене є подруга, яка на той момент звільнилася з лайнера корабля. Я їй пишу: "Юль, хочеш поїхати зі мною в Іспанію? Давай відповідай швидше, тут скрін прикріплю вночі, до речі". І вона пише: "Да, звісно, я хочу, давай". Знаєте, тут такий match стався. І все, ми буквально за 1,5 місяці спланували переїзд, написалися на подачу документів, знайшли житло, забронювали. Ми бронювали житло на місяць, тому що ми будемо дивитися, як тут нам взагалі, чи подобається в Малазі, чи, можливо, ми перейдемо в інше місто.
Далі, да, спланували, взяли квитки з Варшави, бо з Вроцлава зараз не літають літаки. І все, ми за 1,5 місяці все спланували, про все домовилися. І вже ось, да, в Малазі. Скільки коштує житло зняти в Іспанії? Знову ж таки, тут ціни різні, дивлячись, яке місто ви вибираєте. Чим ближче воно до моря, тим ціни, звісно, будуть вищі. Ми знімаємо житло за 20 хвилин до моря і 15 хвилин до центру. В тому райончику реально все є: супермаркети, різні там, да, овочні лавочки, різні там пекарні, тобто класний район, де все в пішій доступності. Ціна за місяць 1500 доларів. Ми знімали на букінгу на місяць. Якщо ви хочете на довгостроковий період, наприклад, на півроку, то вам треба розуміти і готуватися, що ви платите три оплати відразу. Тобто за перший місяць, за останній, ну, типу як кауція. І також, якщо ви звертаєтесь до ріелтору, то ріелтор бере ще одну оплату за місяць або там 80-90 також відсотків від зділки. Тому, якщо ви розглядаєте саме переїзд на довгостроковий період в цьому місті конкретному, бо ще раз скажу, що ми, можливо, десь переїдемо в інше місто, але поки подобається Малага. В кінці місяця зроблю обзор взагалі, скільки вийшов переїзд в цілому із оплатою квартири, із там харчуванням, із ресторанами, кафешками. Все відносно. А якщо ви плануєте переїзд з сім'єю, то, звісно, там ви не будете постійно в ресторани ходити. Чи є бар'єр з мовою? Звісно, є, тому що я тільки вивчаю англійську, іспанську, знаю якісь базові слова, але дякуючи тому, що в мене є подруга, яка знає добре англійську, ще й іспанську, да, мені більш легше. Але я хочу вчити. Вчити англійську чому? Тому що далі хочу ще подорожувати. Взагалі я мрію в цьому році відвідати найбільше країн, і тому от перше мені треба англійська. Якщо ви переїжджаєте сюди працювати, жити надовго, звісно, треба вчити іспанську, тому що багато хто говорить тільки іспанською, але більшість також і англійською. Тому або англійська, або іспанська в будь-якому випадку, тому що просто ви не зможете комунікувати і пояснити, що ви хочете. Це важливо, якщо ви десь плануєте переїзд, мова це, ну, от перше. А що дозволяє мені подорожувати і здійснити ось таку мрію, як переїзд, це, звісно, те, що я маю свій блог, свої соцмережі, Threads, Telegram, Instagram, і маю постійні заявки. Я буквально на третій день, коли ми сюди приїхали, продала своє наставництво і ще дві консультації по Threads. Можна сказати, на місяць повністю окупила відразу там свій переїзд. То я хочу сказати, якщо ви працюєте онлайн, я прям вам дуже раджу да, розвивати свої соцмережі і мати постійну декомпозицію доходу, що ви хочете, да, скільки хочете ви в місяць заробити. Це важливо.
І також, друзі, якщо ви хочете отримати від мене розбір по вашому блогу, по вашим соцмережам, запрошую вас в особисті, напишіть мені розбір, або також, якщо вам цікаво щось про Іспанію, про переїзд, ви вже переїхали, напишіть також мені в коментарі, поділіться, запитайте щось, я завжди буду рада вам відповісти. Тому чекаю вас, ваших коментарів і лайк під цим відео.